В Макдональдсі нам принесли наше замовлення: картопля фрі, два соуси, чізбургер, ре- чізбургер джуніор, кава, два морозиво Макфлурі зі смаком фісташка, кока-колу мою, дві ложечки і сирні штучки. Проба. Таке не дуже.
<laughs> Ти ще забула сказати, що це новинка.
Угу.
Сирні стікси.
Ці от морозиво і сирні стікси в- це от новинка. Проба морозива.
Стікси не дуже сподобались, так?
Так. Проба морозива. Ммм, прикольно. Кайф.
Морозиво будеш замовляти ще, так?
<laughs> Так. Рекомендую, біжіть в Макдональдс, поки є воно.